Півроку тому у нас в сховищах було п'ять мільярдів кубічних метрів газу. Це взагалі неможливо навіть починати опалювальний сезон, тому що ми би не могли підняти з сховищ нічого. Це нуль фактично. Угу. Станом на сьогоднішній ранок у нас в сховищах шістнадцять і сім десятих мільярда кубічних метрів газу. Тобто фактично ми за півроку накопичили майже дванадцять мільярдів кубічних метрів.
Ми зекономили чи це реверс отримали?
Де ми його взяли? Росія нам вже від-, відрізала фактично постачання газу з шістнадцятого червня. І тому ми вперше за двадцять три роки переключили придбання газу з Росії на Європейський Союз. шістдесят відсотків газу, який ми купували раніше в Російської Федерації, зараз ми закуповуємо у наших європейських партнерів. Окрім цього, ту ціну, яку пропонував Володимир Путін, нагадаю, що відповідно до базового контракту, який ми оскаржили в Стокгольмському арбітражному суді і вимагаємо в Росії повернення шести мільярдів доларів США, так от відповідно до цього контракту ціна майже п'ятсот доларів.
Угу.
Е, ну, Путін, е, він же щедра людина, м, е, і добра людина в лапках, тому він хай краще свою щедрість по відношенню до своїх громадян демонструє, які зараз потерпають, до речі, від економічної кризи і від падіння цін на нафту. Він сказав, що ціна буде якась нижча. Я не знаю, яка ціна імені Путіна, але ту ціну, яку ми купуємо, ми зекономили п'ятсот мільйонів доларів на придбання газу у наших європейських партнерів.